Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас відео по вибору дробовика проти дронів. Це, мабуть, найчастіше питання зараз, і мені засипають і особисті повідомлення, і набирають, в кого є мій номер, і всі задають одне питання. Який дробовик придбати проти дронів і які патрони? Мабуть, небагато знайдеться людей, які мали змогу постріляти одразу з п'ятьох або десятьох дробовиків, порівняти їх і зробити висновки. Тому сьогодні я взяв п'ять рушниць з асортименту компанії "ІБІС" і розкажу вам про кожну з них, про їх переваги та недоліки. Почнемо ми з найдешевшої і будемо продовжувати по ступені зростання ціни. І почнемо з найдешевшої рушниці в нашому асортименті, це Hatsan Escort Xtreme Dark Grey. Вона має найдовший ствол з усіх, про які я буду сьогодні розповідати, аж сімдесят шість сантиметрів. Це є і перевагою, і недоліком. Перевага. В порівнянні з найкоротшим стволом, який сьогодні я буду показувати, сорок сім сантиметрів, такий ствол дає плюс двадцять відсотків пробивної здатності, що для рушниці досить багато. Цей ствол допомагає збільшити початкову швидкість вильоту заряду. Під час тестів з використанням хронографа цей ствол показав на двадцять сім метрів на секунду більшу швидкість за ствол довжиною сорок сім сантиметрів. Багато це чи мало, для рушниці це досить великий відсоток. І якщо ви хочете максимально далеко уражати дрони, то чим довший ствол, тим краще. В комплекті у нас ідуть дульні звуження, їх називають ще чоки. Хто не знає, що це таке, дивіться настанову до дробовика, яка є на нашому каналі. Також в комплекті у нас є проставочки для зміни кута прикладу. Вони потрібні далеко не всім, я б навіть сказав одиницям. Стандартно йде ключик для чоків, ми його використовуємо, коли їх змінюємо або підтягуємо. Обов'язково перевіряйте затяжку чока, щоб його не вирвало зі ствола. Далі в комплекті є проставочки для збільшення довжини приклада, що потрібно високим стрільцям. Досить важливий аксесуар – це подовжувач магазину. Хотілося б, щоб він був довший, але добре, що він іде одразу в коробці. Інструкція, яку все одно ніхто не читає, поки щось не зламається. Тепер давайте я складу цю рушницю і покажу, як вона виглядає в зібраному вигляді. А, увага! Ось такий важливий момент. Ось ця гумова заглушка, вона не потрібна. Це тільки для транспортування, тому що я досить часто бачу, що її залишають на рушницях, які використовуються під час бойового застосування. Вона не потрібна, просто приберіть її. Коли ми встановлюємо подовжувач магазину, нам потрібно встановити і довшу пружину. Не забувайте про це. Ось так виглядає ця рушниця в зібраному вигляді.
Досить довга і зрозуміло, що, наприклад, в транспорті буде не дуже зручно її використовувати. Тому такі рушниці беруть проти дронів на стаціонарні позиції, наприклад, артилерісти, мінометники та інші військові, для яких не критична компактність. Це класична газовідвідна рушниця з вентильованою планкою. Вентильована планка – це ось ця планка, яка полегшує прицілювання. Завдяки ній прицілювання стає досить інтуїтивним, і навіть для людини, яка вперше бере дробовик в руки, вона дуже зручна. На всіх презентаціях, які я проводив, не було жодних питань, як її використовувати. Досить швидко люди починають влучати в тарілочки, які літають, без жодних проблем. Звичайно, що я говорю про прості завдання. Тарілочки, які літають зліва направо, справа наліво, по діагоналі, їх потрібно вчитися стріляти. А тарілочки, як ми всі знаємо, це найкращий спосіб навчитися стріляти по швидко літаючим цілям, тобто дронам. Рушниця газовідвідна, вона працює надійно, я можу це сказати за досвідом презентації, коли ми могли відстріляти ящик патронів без жодних проблем. Як я завжди наголошую, проблем у вас не буде тоді, коли ви обкатаєте рушницю. Тому зробіть спочатку до ста двохсот пострілів патронами з наважкою десь тридцять два грами або трошки більше. І коли все притреться, рушниця почне працювати надійно. І не забувайте її чистити. Ємність цієї рушниці чотири в магазині плюс один патрон в патроннику. Звичайно, що коли ми поставимо подовжувач магазину на два патрони, у нас патронів буде більше. А так, це дуже проста рушниця, нічого складного, прогумована цівка, прогумований приклад. Найдешевша в асортименті, тому якщо ви хочете зекономити і вам не потрібна компактність, це може стати гарним вибором. Hatsan B T S дванадцять. Рушниця в форм-факторі Bullpup, мабуть, один із символів російсько-української війни, особливо коли справа стосується боротьби з дронами. Ця рушниця одна з найперших завоювала популярність, і це пояснюється дуже просто. Вона трохи дорожча за найдешевший сегмент, вона компактна, вона має коробчасті від'ємні магазини, які значно спрощують і прискорюють перезарядку. Так, на неї є деякі нарікання, але зброя дешева, проста і надійна, якщо її обкатати і за нею доглядати, вчасно чистити та змащувати. За досвідом презентації, Після двохсот п'ятдесяти пострілів її треба почистити, і наступні двісті п'ятдесят пострілів, наступну презентацію, вона переживе і буде надійно перезаряджати патрони навіть з наважкою двадцять вісім грамів. Хто не знає, що таке наважка, знову ж таки дивіться відео настанова до дробовика, яке є на нашому каналі. З переваг те, що у форм-факторі Bullpup навіть така компактна рушниця має ствол довжиною п'ятдесят шість сантиметрів. Під час наших тестів ми з'ясували, що такої довжини достатньо для нормальної швидкості і нормальної пробивної здатності. Кому мало, можна придбати подовжувач ствола. Але, якщо чесно, після тестів з хронографом, мені здається, що він не так вже й потрібен. Головне використовувати правильні дульні звуження та правильний патрон. З недоліків можу назвати те, що ергономіка не завжди така, як мені б хотілося, особливо коли це стосується щоки, вкладки і утримання самої рушниці. Але є хороша новина. Ми придумали для ось цієї планки апгрейд. Для того, щоб тут не було діоптра і мушки, наша команда розробила вентильовану планку, яка може замінити ці стандартні прицільні. Вона зараз знаходиться у виробництві і вже зовсім скоро ви зможете покращити прицільні пристосування на цій рушниці. Хоча, якщо ви встановите коліматорний приціл, це теж може спростити прицілювання. Але я вже не кажу про те, що сотні, мені здається, навіть тисячі цих рушниць зі стандартними прицільними вже використовуються військовими і досить успішно. Що стосується догляду за цією рушницею, що стосується покращень, є окреме відео, так, так, теж на нашому каналі, тому шукайте відео по B T S дванадцять, там я все детально розповів, що треба зробити, щоб ця рушниця працювала надійно і довго. Подивимось, що у нас в комплектації. В нас є магазин на десять патронів, також в нас є магазини на п'ять і на два патрони. Комплект дульних звужень. Тут є всі потрібні для вас звуження. А для боротьби з дронами я рекомендую напівчок або повний чок. Вони дозволяють діставати дрони далі. Це шторка, яка має бути над вікном викидання гільз. В мене вона відвалилася, тому що я не посадив гвинти на Loctite. Це одна з порад, яку я даю в інструкції до B T S дванадцять. Всі гвинтики, які тут є, посадіть на фіксатор різьби, і у вас нічого не відвалиться. Тут ми маємо ще трохи дрібниць. Це ключ для чоків, ключик для регулювання прицільних пристосувань І антабка. Для тих, хто не подивиться відео про B T S дванадцять, одразу скажу, що ось ця рукоятка дуже легко вилітає і губиться. Особисто наша команда під час тренувань, під час презентації загубила вже три штуки. Тому найпростішим лайфхаком буде просто прив'язати її мотузкою до B T S дванадцять, бо ви ніколи не знайдете її в піску або в траві. Складно сказати щось нове про Hatsan B T S дванадцять, тому можу рекомендувати її тим, хто хоче бюджетну, напівавтоматичну, компактну рушницю з коробчастими магазинами. Typhoon Phoenix T D S дванадцять Pro. Ця рушниця – це, можна сказати, копія відомої інерційної рушниці Benelli M два. Тут скопійовано механізм, і навіть ми робили огляд, і запчастини від Benelli, майже всі, підходять до Фенікса. Якщо ви не дивилися це відео, воно є в нас на каналі, можете пошукати, я думаю, вам буде цікаво, тому що ми навіть переставляли запчастини і стріляли з цієї рушниці з запчастинами від Benelli. Як я вже сказав, це інерційна рушниця. Довжина ствола тут шістдесят один сантиметр. Тобто це ще не довгий ствол, тому що довгими я особисто вважаю стволи довжиною десь шістдесят шість, сімдесят один або аж сімдесят шість сантиметрів. Тобто тут у нас ствол такий середньої довжини. Звичайно, можна ще коротший, але про це трошки пізніше. Цей ствол є універсальним, він дозволяє ефективно влучати в дрони, він має дульні звуження в комплекті. Тобто ось ця рушниця, мабуть, мій фаворит. Мені дуже подобається як її ергономіка, довжина ствола і те, як вона працює. До мене на тренування приходять люди з різними рушницями і були також з такими. А десь п'ятсот пострілів ця рушниця настріляла без проблем, потім була поламка, але після роботи в сервісному центрі вона знову в строю. Також мені пишуть військові, наприклад, я познайомився з артилерістами, які використовують кілька ось таких рушниць T D S дванадцять Pro в своїй роботі. Вони багато чого ними збивають і розповідали мені, що головне – це тримати цю рушницю чистою та змащеною, ну, наскільки це можливо в умовах війни. Але майте простенький чохол, в який ви можете поставити цю рушницю, коли вона не використовується, щоб просто всередину не набився якийсь бруд, пісок та щось інше, тому що вона просто перестане працювати. А коли є можливість, почистьте та змастіть її. І тоді вона буде працювати надійно і дуже довго. В комплекті у нас є подовжувач магазина з довгою пружиною, щоб зробити загальну ємність десять плюс один в патроннику. Зараз я зберу цю рушницю і покажу, як вона виглядає вже в зібраному вигляді.
Ось так виглядає ця рушниця. Раніше подовжувач магазину був червоним, а сьогодні він став чорним. Можемо сказати, тактичним. Я можу сказати тільки хороше про неї, тому що тут вентильована планка, яка полегшує прицілювання, тут довгий ствол з дульними звуженнями, вона інерційна, працює надійно, дуже проста конструкція, дуже проста у догляді. Тому, знову повторюсь, це мій фаворит, вона мені дуже подобається. Єдиний мінус – те, що заряджається вона в підствольний трубчастий магазин, що займає певний час. Тому холостіть, тренуйтеся заряджати рушницю швидко. Але, наскільки я знаю від військових, часу перезарядити рушницю, скажімо так, між підходами дронів вистачає. Головне, щоб у вас був перший заряд, скажімо так, із одинадцяти патронів, як в цьому випадку, і щоб ви могли швидко відстріляти три, чотири, п'ять патронів, вже скільки буде дозволяти час та ситуація. Якщо це не так, напишіть в коментарях, які ситуації траплялися з вами, як воно відбувається в реальному житті. Стяжка, яка встановлюється між стволом і магазином, для того, щоб ви просто не виламали магазин, тому що там досить великий довгий важіль, коли в щось вдаритесь. Її потрібно обов'язково встановлювати. Кришка магазину, коли ви не використовуєте подовжувач магазину, ну, але це досить рідкий випадок зараз. Це для полювання або для стрільби по тарілочкам на тренуваннях. Прапорець безпеки – це більше потрібно для спортсменів, щоб його вставити в рушницю і щоб всі бачили, що вона розряджена. Пакетик з дрібницями – це проставки для зміни нахилу прикладу. Знову ж таки, повторюсь, далеко не всім вони потрібні, тому я б навіть не радив з ними експериментувати. І коробочка з дульними звуженнями. Як ви бачите, в мене вони трошки підкопчені, тому що ця рушниця використовувалась на презентації, але це лише означає те, що з неї я стріляю, стріляють учні, і є можливість її випробувати. Typhoon Quake – це копія іншої Бенеллі, легендарної газовідвідної Бенеллі ем чотири. Вона використовується військовими, спецпідрозділами по всьому світу, і ви точно її знаєте, бачили у фільмах або на фото зі спецпризначенцями. Я знаю, що вона вже поступає на озброєння деяких спецпідрозділів в Україні, але коштує вона дуже дорого. А ось ця копія коштує трошки дорожче за минулі варіанти.
Але вона має кілька важливих переваг. Ствол довжиною всього лише сорок сім сантиметрів, але зі змінними дульними звуженнями. Тому, якщо ви поставите на півчок, ви зможете використовувати цю рушницю у якості антидронової. Ви зможете діставати його на досить великій дистанції. А, і під час тестів, які ми робили, так, а, цей ствол програє трошки в швидкості, програє трошки в пробивній здатності, але якщо ви будете використовувати правильні патрони, в нашому варіанті це були патрони з наважкою тридцять шість грамів, номер шроту три нулі, тобто діаметр кожної шротини був чотири сімдесят п'ять міліметрів, цього достатньо для того, щоб уразити дрон. Тому, якщо ви використовуєте короткий ствол, обов'язково з відповідальністю поставтеся до вибору набою. Тут ми бачимо також транспортувальну заглушку, яку ми знімаємо перед використанням. Всі органи керування повторюють легендарного двійника. Тут у нас діоптер і мушка, що трошки ускладнює роботу по швидко літаючим цілям, тому сюди прям проситься коліматорний приціл. Він спростить вам цю задачу, але якщо ви трошки постріляєте, потренуєтесь, то навіть діоптер і мушка стануть вам зручними. З недоліків. А коли приклад повністю складено, наприклад, я не можу побачити діоптер і мушку, тому треба трошки його розкласти, і все, стрільба стає комфортною. Знову ж таки, я проводив презентації з цією рушницею. Ящик відстріляли взагалі без жодних питань, але обов'язково після обкатки. Обкатка – це знову ж таки сто-двісті пострілів патронами з наважкою тридцять два або більше грамів. Після цього почистили рушницю, змастили і стріляйте далі, вона буде вам відповідати надійною роботою. Цю рушницю я бачив у досить відомих військових українських. Поки що на неї ніхто не скаржився, всі використовують, всі задоволені і розкуповують її дуже швидко через адекватну вартість, гарний форм-фактор та гарні корені. Про комплектацію всього лише пару слів. У нас тут прапорець безпеки і комплект дульних звужень. В принципі, все, що вам потрібно для того, щоб її використовувати. Подовжувач магазину, антабка вже встановлені з коробки, вам нічого додатково не потрібно ставити. Ємність магазину сім патронів плюс один в патроннику. Хто знає лайфхак, який називається Ghost Load, я не знаю, як перекласти українською, це примарне заряджання. Ви можете зарядити ще один патрон На лоток під затвор, і у вас вже буде вісім патронів плюс один. У підсумку ми маємо досить компактну рушницю в класичному форм-факторі, яка працює надійно і дає вам деякі переваги, наприклад, дульні звуження на короткому стволі. Тому якщо у вас не є прям критичної вимоги до компактності і вам не потрібен булпап, ви можете зупинити свій вибір ось на цій рушниці Typhoon Quake. Typhoon Sierra. Найдорожча рушниця з цього списку, але не прям таки дуже сильно. Ціни я називати не можу, тому що це прямий шлях до бану каналу в YouTube. Тому в описі ви знайдете посилання, перейдете за ними і побачите вартість кожної рушниці. Тож, Typhoon Sierra. Це, напевно, мій улюблений булпап, тому що тут у нас гарна ергономіка, прогнозована надійність. Цю рушницю мені просто приємно тримати в руках. Вона, скажімо так, вже середнього цінового діапазону, але все так само вона має надзвичайну компактність з довжиною ствола п'ятдесят шість сантиметрів. Також у неї є від'ємні коробчасті магазини, що значно прискорює перезаряджання, що, я думаю, в бойових умовах є беззаперечним плюсом. В комплекті у нас два магазини на десять і на п'ять патронів. В нас з коробки встановлено мушку та цілик. Але якщо ви встановите коліматорний приціл, наприклад, спереду, це значно полегшить прицілювання. І я знаю військових, які ставлять сюди коліматори і успішно вражають швидко літаючі цілі. Це досить популярна модель. Розходиться вона трошечки повільніше через свою вартість, тому що всі інші рушниці розмітають буквально за лічені тижні. Ці рушниці розбирають трошки довше, але на них теж є великий попит. Маленьке зауваження до дульних звужень. Дивіться, тут його можна встановити задом наперед. Тобто ось таким чином робити не треба. Це неправильно. Якщо ви встановите дульне звуження так, особливо якийсь повний чок, у вас роздує ствол, ви його просто пошкодите, доведеться в майстерні обрізати, і ви втратите можливість встановлювати чоки. Тому так не робіть. Уважно слідкуйте за тим, щоб ви встановлювали дульні звуження правильно.
В комплекті їх достатньо. Для боротьби з дронами вам потрібен напівчок або повний чок. Також в комплекті ви знайдете інструменти, додаткову цівку, яку ви можете встановити, щоб за нею зручно триматися, ще інструменти і прапорець безпеки. Ця рушниця має як великі переваги, тобто я вже їх називав, це ергономіка, зручність використання, надійність, так і деякі недоліки. У нас тут звичайні прицільні, які не дуже підходять для стрільби по дронам, тому варто змінити на коліматорний приціл або відстріляти хоча б ящичок патронів на стенді, щоб звикнути до них. Також булпап не всім зручний, хоча ця рушниця мені дуже подобається. І вартість. Це найдорожча рушниця з нашого переліку, тому за вартість цієї рушниці можна придбати майже два Hatsan моделі Xtreme, яку я показував на початку нашого відео. Що ж, друзі, я спробував розповісти вам про недоліки і переваги кожної з цих рушниць. Я прекрасно розумію, що вам було б простіше, якби я просто ткнув пальцем, сказав «купуйте цю», на інші не дивіться. Але все ж таки вам доведеться зробити свій вибір, виходячи з бюджету та цілей застосування зброї. Буде це автомобіль, буде це стаціонарна позиція. Вам потрібно зважити все і вирішити самостійно. Якщо у вас залишились питання, задавайте в коментарях, я з радістю вам відповім. Дякую за увагу. Тема дробовиків проти дронів просто невичерпна, тому пишіть, що б ви хотіли, щоб ми ще зняли. А також дивіться настанову до дробовика, яку ми знімали і дуже старалися, та містяться відповіді на більшість питань.